Перехресних доріг Слобожанського краю над віками стоїть сіркова земля. Де не був я, а серденько не забуває, очі краю, Мерефо, квітуча моя.
Йде у Мерефі дощ. Все місто спить умите, немов луна Шопен на перехресті літа.
Заколиш мене, Мерефо, заколиш, я цілую пелюсткові очі і вслухаюсь в теплі твої ночі. Заколиш мене, Мерефо, заколиш.
Заховаюсь по плечі у тишу, все забуду, неначе в раю, та світанок мене розколише і Мерефу розбудить мою.
Й немає віри у мені, що хтось опікується мною, й Мерефа в'ється на вогні, ніщо іде на нас війною.
О, Україно, доле бідна, а в Мерефі хата рідна, стеблинка жита на лану, мед молодого по лину, від злої долі затулю собою все, що тут люблю.
А в Мерефі ж знов сади цвітуть, і ти не винувата, що у душі немає свята, що не вертаєшся сюди.
Ми біля вогнища до ранку зорю зустрінем на світанку, а сонце, бач, зніяковіло, проспало вчора й не зігріло мою Мерефу. Серце мріє, що доля вдачі нам підсіє.
Шукаю по ярах сліди отих людей, що в Мерефі мешкали в далекі й дивні літа. Знайшов, нарешті, і зразу, мов з очей спадає темрява, бо крізь долоні світла вижається, що по м'якій отаві Сірко йде, могутній і сумний. Вклонився світ його безмежній славі.